День, і це мій канал Незабудка. І сьогодні я хочу зняти відео е, мій звичайний день на канікулах. Давайте побачимо, який він в мене. Приблизно в дев'ять годин я встаю, зазвичай на канікулах. Але завжди буває по-різному. Далі я застилаю постіль та вдягаюсь. Я вже вділась, зараз буду застилати постіль. Ось у мене постіль. Її треба застелити. Не дуже люблю застилати постіль. Коли я прибрала постіль та склала на диван, я йду їсти. Ранок я починаю з води. Ось, бачите, там водичка. Далі вже. А тепер я їм млинець. Ммм. Який же він смачний. Ой, моя кішка хоче. Ось вона. Ей, ля. <laughs> Тепер, коли я поїла, я можу відпочивати. А я дивлюся телевізор. Ось я дивлюся вже телевізор, може півгодини чи годину. Мені подобається канал Zoo, Nickelodeon, ТЕТ, новий канал. Мені майже всі подобаються. Сьогодні, можливо, я цілий день проведу з вами, але для вас це буде, можливо, вісім десь хвилин. Для мене це буде весь день, бо бачите, я потрошку знімаю, я вже багато чого встигла зробити. Ну, як багато чого. Зараз я скажу, скільки зараз часу. Зараз одинадцять п'ятдесят. Ось я дивлюсь Zoom, бачите? Обожнюю дивитися телевізор, у мене плазмовий. Є кнопочки. Тут можна нажимати, це нібито сенсорний. Такий телевізор. Ну що, далі я вам дещо покажу. Краєвид з мого віконця. Я завжди кожен день дивлюся у вікно. Тут світло, бачите? Зараз одне... ось це школа. Це дитячий майданчик, там де турніки. Ось. Зараз. Так, ось. У мене ще є ось така ось квіточка гарна. Да, ось. Так ось. Ще в мене є зеркальце. Ось. Та-да-да. Також сьогодні буду робити розминку. Я на танці ходжу і дещо я все-таки вмію. Сідати на шпагат, ну там майже, бо я вже трошки забулась.